І продовжуємо нашу конференцію. До слова запрошується Лубенченко Ольга Едуардівна, професорка кафедри обліку, аудиту та оподаткування, завідувач Національного центру обліку та аудиту Національної академії статистики, обліку та аудиту, доктор економічних наук, член НАПУ, з доповіддю на тему «Моніторинг системи управління якістю в аудиторській фірмі». Будь ласка, шановна Ольга Едуардівна, чи є можливість?
Доброго дня. Да, доброго дня, шановні колеги. Дякую за таку можливість сьогодні виступити в Одеському національному університеті. Це моя друга доповідь в цьому університеті, і я за це вдячна вже вдруге, тому що така поважна публіка, і це велика відповідальність виступати сьогодні як перед науковцями, так і від, перед практикуючими аудиторами. Я сьогодні навіть буду, буду виступати не як науковець, не як викладач Національного центру обліку і аудиту, який займається підвищенням кваліфікації аудиторів, а як практикуючий аудитор. А чому? Тому що, ну, всі ми з вами вже опікуємося двома міжнародними стандартами СУЯ, МСУЯ один, МСУЯ два, двісті двадцятим стандартом, які стосуються побудови системи управління якістю. І це не нова для нас тема, ми з нею вже більше року якимось, в якийсь спосіб звертаємося до неї. Але прийшов той час, коли ми вже можемо і маємо говорити про моніторинг системи управління якістю. Тобто про те, що вже створено і має бути перевірено або внутрішнім, або зовнішнім контролером. Так от, в який спосіб це перевірити і в який спосіб побудувати систему моніторингу управління якістю, я трошечки сьогодні розповім, якщо у мене не вимкнуть світла. Демонстрація екрану, хвилиночку, щось, секундочку, щось у мене, escape, секундочку, я також, може, щось не то, не те роблю, але намагаюсь включити демонстрацію екрану. Я думаю, що в мене це вийде. Так.
Все добре.
Все добре, так? Ну, продовжимо. Я сьогодні буду коротко про це говорити. Чому? Тому щоб не заважати іншим колегам сьогодні виступити. Якщо буде у аудиторів така необхідність більш детально прослухати цю тему протягом восьми годин в якості підвищення кваліфікації як освітній захід, то я запрошую в понеділок, двадцять дев'ятого травня, до Національної академії статистики, обліку і аудиту.
В який спосіб перевірити систему управління якістю, яку ми створили? У нас є два великих блоки в системі моніторингу. Це моніторинг самої системи, яка складається з восьми елементів або компонентів, в залежності від того, який переклад ми <laughs> візьмемо за основу англійського, англійських I S Q M один і I S Q M два, і перевірка, власне, завдань. Я наразі зосереджу увагу саме на моніторингу системи управління якістю. І тут я хочу сказати, у нас існує, мені здається, певна правова колізія, в чому вона виникає. Завжди бухгалтерський облік, аналіз і аудит був в науковій, в наукових осередках спеціальністю нуль вісім два нуль нуль дев'ять. Це спеціальність саме з обліку. А зараз ми говоримо про управління. Управління – це традиційна інша спеціальність, це економіка і управління нуль вісім два нуль нуль чотири. Тобто науковці знають, що це різні спеціальності з точки зору досліджень, з точки зору написання дисертації і так далі. І ми маємо унікальний результат або унікаль-, унікальний такий момент, коли в нас перетинаються дві наукові спеціальності. В нас елементи управління, елементи економіки входять в життя аудиторських компаній. Що означає моніторинг? Моніторинг означає, що внутрішній або зовнішній контролер перевіряє вісім елементів системи управління якістю, я про них трошки е, нижче скажу, і якийсь спосіб оцінює. Так от, в який спосіб це можна оцінити? Так сталося, що я наразі саме займаюся оцінкою якості, управління якістю і цікавилася європейськими вимогами або європейськими способами оцінки якості. Їх, до речі, існує значна кількість. Я навіть натрапила на одний, один цікавий документ, цікаву роботу наших колег з Іспанії, де приблизно тридцять шість методів оцінки якості управління, якості управління в вищій школі, в фінансових установах і так далі. Мені, коли я це все досліджувала, здалося, що підхід Європейського інституту якості або модель управління якості І Ф Q М, я вона ще називається модель сталого розвитку або модель забезпечення якості, мені здалася дуже прийнятною для аудиту. Чому? Тому що елементи цієї моделі практично корелюються з восьма елементами системи управління якістю.
В базовій моделі існує п'ять критеріїв, перепрошую, існує вісім критеріїв і п'ять субкритеріїв для кожного з критеріїв оцінки якості управління. Управління там в освіті, в фінансових установах і так далі. І я намагалася це перекласти саме на систему управління якістю. Мені здається, мені це вдалося. Вдалося покращити свої оцінки, ті, які я там доповідала в минулому році, в минулому місяці на семінарах. Чому? Тому що мені здалося, що це спростило роботу аудиторів, роботу аудиторів, які опікуватимуться саме моніторингом. І наразі ми це подивимося в таблиці. Для довідки, Європейський фонд управління якістю – це провідна професійна організація Європи і світу в області організації досконалості і об'єднує понад п'ятсот організацій майже в шістдесяти країнах світу. Цей метод або модель, вона розповсюджена, не є закритою і, мені здається, її можна екстраполювати на нашу діяльність. В цій моделі перший пункт називається стратегія, перший пункт оцінки або елемент оцінки, критерій оцінки, можна так назвати, стратегія. І він практично співпадає з першим елементом системи управління якістю – процес оцінки ризиків. І я прописала п'ять підкритеріїв, виходячи з того, що нам пропонує оцінити система управління якістю або МСУЯ один, виходячи з її принципів і приписів. Кожний з субкритеріїв оцінюється в п'ять балів експертом, тобто тим внутрішнім або зовнішнім контролером якості, який тестує систему управління якістю. Це стосується стратегії аудиторської компанії щодо встановлення е, ризиків компанії, щодо оцінки ризиків компанії, е, приверженості або прихильності е, всіх без виключення співробітників компанії до якості. Відповідно, максимальна кількість балів може бути двадцять п'ять за е, цим компонентом, як і за всіми іншими. Тобто я е, е, пішла, як каже Олександр Юрійович Редько, шляхом гріха, тобто взяла іншу модель і намагаюсь її е, втілити в життя конкретної аудиторської компанії, в якій я працюю. І мені здається, це е, мені вдається. Другий компонент – лідерство, це повністю корелюється з елементом системи управління якістю, управління і керівництва. І знову я подаю посилання, я їх не буду коментувати, ви бачите це На слайдах, слайди у вас будуть. Тобто я намагаюсь е, стандарт е, підлаштувати під цю систему. Під цю систему. Далі е, елемент відповідні етичні вимоги і припис ем ес у я один, е, який стосується етичних вимог. І не лише ем ес у я один, а і ще ем ес у я два. Чому? Тому що там етичні вимоги розповсюджуються на е, партнерів з аудиту, на групу з аудиту і на контролерів якості. І що, що я хочу сказати? Коли ми говоримо е, дефініцію управління якістю, контроль якості, тут треба розрізняти. Управління якістю ми будемо здійснювати, е, мені так здається, на рівні аудиторської компанії, і це стосується оцих восьми елементів, а контроль якості – це контроль конкретного завдання, яке буде підпадати під внутрішній чи зовнішній моніторинг. Е, наступний елемент – прийняття продовження співпраці з клієнтом. Знов посилання на відповідні е, приписи СУЯ один, виконання завдання, це для нас не нові, е, е, не нові дефініції, не нові е, компоненти, і новий компонент – ресурси. Чому? Тому що він включає на сьогоднішній день е, три види ресурсів – людські, технологічні і інтелектуальні. Відповідно, я їх також розбила на, окремо на людські, е, з урахуванням приписів СУЯ один і СУЯ два, і на е, технологічні і інтелектуальні е, ресурси, е, відповідно до е, також цих компонентів. Інформація і комунікації для нас новий елемент, і він також корелюється з моделлю управління якості, європейською моделлю управління якістю. Також я навела вимоги МСУЯ один. Процес моніторингу, процес моніторингу з відповідними посиланнями на стандарт. Тобто мені здається, що оцю таблицю можна взяти як основу для робочого документу для оцінки системи управління якістю на рівні аудиторської компанії. А як її оцінити? Оцінити її можна за балами, тобто загальна кількість у нас двісті двадцять п'ять балів, і я розбила на свій власний розсуд. Якщо кількість балів встановлена експертом до сімдесяти п'яти, це незадовільна оцінка, оцінка системи управління якістю, вона не може забезпечити якісне виконання аудиторських завдань і, відповідно, потребує свого коригування, доробки, доопрацювання і так далі. Якщо кількість балів до ста п'ятдесяти від сімдесяти шести, потребуються певні коригування, але вони не впливають на думку аудитора, яка викладена в аудиторському звіті. Тобто це можуть бути технічні якісь, методичні е, доробки, які потребується зробити менеджменту е, суб'єкту аудиторської діяльності. І задовільна система від п'ятдесяти одного до двадцяти п'яти балів. Це не істина в останній інстанції. Відповідно, ці е, проценти, коефіцієнти можна варіювати, можна взяти інші системи управління якістю. До речі, у Артура Андерсена також була система управління якістю, і автори, європейські автори у своїх роботах посилаються на цю систему навіть після двохтисячного року, після того, як Артур Андерсен збанкрутів. І мені здається, що це не зовсім правильне посилання, тому що життя підказало, що ця система в конкретній аудиторській компанії не спрацювала. Дякую за увагу, колеги. Я доповідь закінчила. Мені здається, це більш практичний доробок. І якщо ви його візьмете за основу, я ніколи не, не скриваю своїх доробків. Якщо вам він буде в нагоді в вашій практиці, я буду тільки рада. І у нас, здається, є питання в чаті, але, перепрошую, то, мабуть, не мені. То, мабуть, не мені.
То вам питання таке, чи можна надати посилання на освітній захід щодо стандартів управління якістю?
Да, звичайно, можна. Ви заходите на сайт Національної академії статистики, обліку і аудиту, там є посилання аудиторам, заходите, там є наші реквізити, з ким ви можете зв'язатися. Посилання я роблю на Zoom перед тим, як ми сформуємо групу, і це буде наприкінці цього тижня, тому що двадцять дев'ятого ми зустрічаємося в такий спосіб.
Дякую. Дякую щиро, дуже цікаво, і це е, дуже такий важливий напрям сьогодні для аудиторських компаній. Дякую, Ольга Едуардівна, за цікаву доповідь.
Дякую, дякую вам, колеги, дякую за приділений час і всім плідної праці. Бережіть себе, все буде Україна.
Дякуємо.